Вітаю, панство! Нещодавно був я в магазині і побачив там телевізор. А по телевізору йшли єдині новини, і новина про те, що до Києва прибули глави М З С семи країн Балтії та Північної Європи. Мене, людину, яка довший час є поза інформаційним полем України, щиро вразило, вразив оцей заголовок новини, який до української мови не має жодного стосунку. Тож розберімо його. Глави М З С. В українській мові немає слова «глави», це відверта калька з того мерзенного росіянського язика. В українській мові існує слово «голова». Голова Верховної Ради, голова сільради, голова уряду. Але не можна сказати голова М З С, бо голова – це є найвища посадова особа певної окремої структури, а Міністерство закордонних справ є лише підрозділом уряду. І тому є голова уряду, але голови М З С нема. Але вартувало би вжити офіційну назву, так і називається посада. Посада в тих всіх людей називається міністр закордонних справ. І тому треба було написати, е, прибули міністри закордонних справ. Далі. Країн. Ці міністри закордонних справ представляють не свої країни. Вони були не представниками країн, але представниками держав. Країна і держава – це не є слова синоніми, і кожен українець це знає. Якби українець писав оцей, оцей заголовок, він би ніколи би не вжив слово «країна». Але держава. Третє. Балтії. Країни Балтії. Не існує таких країн Балтії. Чи держав Балтії, як і не існує держав Чорнії, держав Азовії, держав Середземнії, держав Карибії, держав Японії та держав Егеї та інших держав інших морів. Але існують держави регіону Чорного моря або Чорноморського регіону, держави регіону Середземного моря або Середземноморського регіону. І також, відповідно, існують держави регіону Балтійського моря або Балтоморського регіону. Наступне. Північної Європи. Не існує держав Північної Європи. Бо не існує такої ні географічної, ні історичної, ні політичної одиниці, як Північна Європа. Хоча існує Північна Америка, і тому ми знаємо, що є держава Північної Америки. Але Північної Європи не існує. І тому не існує держава Північної Європи. Тому можна лише вжити вираз держави Півночі Європи, тому що Європа є єдина. Але є північна частина, і в тій північній частині є певні держави. І тому треба було написати не держави Північної Європи, а держави Півночі Європи. Розуміємо різницю.
Так само, як, як Україна. У нас немає Західної України, а є Захід України. Тому що Україна єдина, але є Захід України, Північ України, Південь України. Це є правильно. І тому замість того виразу загального, загального речення, загальної назви цієї новини, яка звучала як «До Києва прибули глави М З С семи країн Балтії та Північної Європи», потрібно було написати, що до Києва прибули міністри закордонних справ семи держав Півночі Європи. До речі, в дев'яностих роках був такий прекрасний канал Ес Те Бе, і на ньому е, здійснювалася така жорстка е, українська мовна політика. Дивитися новини по Ес Те Бе було неабияке задоволення, і там такі були шикарні ведучі, такі, з таким словником запасом, що мені, мені самому було щиро цікаво, хоча я тоді менше, менше цікавився тою тематикою, я був, був трішки молодший, але це був дійсно такий, ну, зразковий телеканал. І добре було би, щоб взагалі журналістами і телеведучими ставали люди, які мають, мають певне, ну, певну освіту мають. Бо таке враження, що теперішні журналісти, телеведучі, вони є, ну, всі лише росіяноязичні і з мінімальним словниковим запасом української мови. Дуже добре було, щоб ведучими і журналістами ставали люди, які мають не якісь таланти в якихось інших площинах, а які володіють державною мовою на відповідному рівні, і дивлячись яких по телевізорі можна вдосконалювати своє власне мовлення. Це було би правильно. Тим більше тепер, в часі існування оцих, оцих єдиних новин, здійснювати отаку е, відверто україноненависницьку мовну політику є ганебно. Маю надію, що це скоро закінчиться і все ж таки українське телебачення буде українським.